М'ята – нова мешканка клініки при Аграрному університеті. Малечу принесли власники дніпровської кав'ярні, куди птах залетів, немов благаючи про допомогу.
Она залетела в кафе к людям абсолютно спокойно, ударилась о стекло и потом пошла общаться с людьми, то есть она никого не боится, ее можно погладить. А хищные птицы, они довольно кровожадные. Если вы подставите им руку, они кидаются, кусаются, то она милая, она не цепляется когтями, она больно не делает.
Сови – хижі птахи, харчуються комахами, гризунами. І якщо ті, що виросли в дикій природі, вміють полювати на здобич, то М'ята була ще зовсім малою, коли потрапила сюди, і відповідних навичок немає. Вигодовування сови ветеринарам дається важко.
Нам привезли крыску, ее запустили туда, она была очень удивлена, сделала такой огромный вид, что это такое, как вообще с ней. Она не реагирует на мышек вообще, но и мы физически тоже не можем. Для нас очень тяжело. Мышку мне жалко, она такая же, такое же живое существо, поэтому вот мышки у нас тут живут теперь радостно.
Зараз якраз пора, коли на алеях і у парках можна побачити пташенят. Зазвичай люди думають, що малеча випала з гнізда, тож намагаються допомогти і забирають пернатих із собою. Та цього робити не можна. Насправді, кажуть фахівці, таким чином пташенята під наглядом батьків адаптуються до навколишнього світу.
А, наши люди совершают очень много ошибок, я вам объясню каких. А, когда родители скидывают слетышей, вот, наши люди их подбирают. Они не понимают, что рядом сидит мама-сова, которая оберегает этого малыша.
Ймовірно, так відбулося і з М'ятою. Тепер птаха і хотіли б випустити на волю, та сова в природі не виживе, бо батьки не встигли її навчити полювати і захищатись. Тож вкотре звертаються до всіх із проханням: не чіпайте диких птахів і, за необхідності, звертайтесь до фахівців. Світлана Астахова, Сергій Марченко, Dnipro TV.